Знову почався запит, якесь легке крісло, щоб можна було в тривогу винести в коридор, між двох, між трьох стін поставити. То це моделька Арго. Дуже легке, 15 кг важить, і ви його можете поставити як в сидяче положення, тобто сидіти на ньому, відпочивати, чекати. Так само у нього є проміжне положення шезлонг. Можна сісти, ножки протягнути, більш розслаблено сісти. Так само на ньому можна і заночувати за потреби. Тобто розкладається в таке довге спальне місце. Ширину від 80 см ви обираєте при замовленні, довжина 2 метри. І ви лягаєте, це спальне місце на дорослого, на дитину підходить, тому що розраховане до ваги 120 кг на спальне місце. І тут у нас 90 см, може бути ще ширше. Метр, метр 10, метр 20, тобто з кроком 10 см обираєте потрібне. Модель називається Арго, на ньому повністю зйомний чохол і зручно тим, що доставка безкоштовна по Україні, хоч на відділення, хоч на адресу. Треба подивитися, чи там у нас щось є в наявності, тому що їх дуже швидко забирають. Але ось це ще є і на складі теж ще має бути. Замовити можна на сайті soloha.ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.